Так, дуже цікава історія. Тобто хочу вам от просто поділитися і показати. Є переходні пластини, які продаються там, допустим, з такими дюралевими легкими маховиками. Це дуже все класно. Але тут є одна, знаєте, така штука, що производитель пише: ставте БМВшну корзину, в основному там пишуть М57. Да? Тобто, що таке М57? Тобто там корзина приміняється на 200, якщо бензинових, ой, дизельних там, я не пам'ятаю, 200 з чим-то лошадей чи скільки там. А ту корзину ще приміняють там на моторах там V8 4-літровим М60, ой, скоріше всього М62. Коротше, неважно, на 286. І знаєте, ті корзини, вони, скоріше всього, більш для штатних машин, не більше всього, а вони для штатних машин. І виходить, що коли кажуть, на цей комплект покупайте віддільно корзину, а ці корзини, щоб ви розуміли, вони по кріпіжу всі одинакові. І виглядять от просто, да? Тобто вони всі в один в один. Але мало хто знає, що є накал цього ліпістка, куди вжимається вижимний. І от поставили, по кріпіжу підійшло, все, бах, погнали. А вона буксує, а вона й буде буксувати. Тому що такі корзини, вони йдуть що на 2 літра, що на 4 літра, що на бензин, що на дизель, всі в один в один. Отак BMW зробили. Тільки є різниця накала ліпістка. Отут от такі тонкості, їх треба знати. Я, допустим, їх знаю, і коли от бачу, що людина присилає мені, це Subaru, дрифтовий корч, там стоїть UZ, вроде бы UZ, і коробка BMW-шна. І ось вже пластина, бачите, полопана, її варили. А чого вона лопає? А тому що вона лопає, тому що воно буксує, воно не должно буксувати. Зчеплення должно працювати так. Ляп, прижало і погнали. А в цьому случаї воно буксує, перегріває. Я вам зараз ради прикола покажу зазор. Щас, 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 де моя лінійка? Зазор. Десь в мене така файна була. А, ось така. Дивіться. Ви представляєте оці щелі? От як ця сцепа буде працювати? Ви подивіться. Воно не буде працювати, і ніколи воно не буде працювати, тому що треба знати накал лепестка. От і для того присилають мені, допустим, щоб я собрав це все в кучу, порекомендував, яку корзину поставити, деякий накал. Тобто я вже ці всі параметри знаю, а хто от не знає, вчіться або звертайтесь в майстерню «Зроблено в гаражі». Я вам, допустим, поможу все підкоректувати, собрати. Так, заговорився, що будемо робити? Убирати оцю пластину, ставити куплену. Хоча теж клієнт її купив, вона, мабуть, бешені гроші стоїть, але, ну, що сказати, купив, то й купив. Тобто ми такі теж робимо пластинки. Тобто діло в тому, що замінимо її, поставимо, проточимо, поставимо і ще раз проточимо, подгонимо по прижиму, щоб у нас самоподвод брав в самому верху. І поставимо корзину з S62. Ця корзина витримує 400 сил, а в цьому моторі, що стоїть на Subaru, в ньому там 330, тобто нам буде якраз запасик трошки. Запасик по мощності, тобто що це буде значити? Що вона буде краще прижимати диск. Чим краще вона буде прижимати, тим менше воно буде скользити. Чим менше воно буде скользити, тоді що? Менше гріється метал. Чим менше гріється метал, тим ваша сцепа живе і живе. Тим більше на кераміки замінимо.
Ох ти ж, чуть не дав. Замінимо цю кераміку, поставимо нашу, бо це я бачу щось похоже на Польщу. Польща. Поставимо нашу кераміку Біура, вона температурних режимів не боїться і дуже себе хорошо показує. Так що все, кінечний результат я вам покажу, як це все буде виглядати. Так, ну що, отак виглядає цей маховик уже без пластини. Це хотів показати вам. Проточили ці дві полоски, це посадочне місце пластини нової, яку ми будемо сюди сажати. І ця плоскость теж дуже важлива, бо коли, ви ж бачили, да, були сильні перегріви, і коли маховик теж дюраль, неважно, дюраль, чугун, метал, все одно, коли має великий перегрів цей метал, то його завжди веде. І от для цього от іде двойна проточка, тобто куди ми пластину прикріпимо, закрутимо її, обожмемо і болти візьмемо на фіксацію. І потім ще раз пройдемося по плоскості, бо хто його знає, як та пластина, може, там теж є якісь мікрони, які будуть криві. І ми це все прогонимо іще раз по пластині і по посадочному місту до корзини. І це буде самий от топчик для цієї всієї роботи. Так, ну що, все класно. Все у нас фіналочка, самоподвод вверху. Напоминаю, корзина эсочна, то есть с натягом выжимаю. То есть я думаю, що власник почувствує разницу против той старой двухлітрової против эсочної по вижиму. Ну, вижим, в принципі, не дуже сильний. Коротше, багато говорю, мало показую. Дивимося. Звук чули, це чуть-чуть ощелкнув самоподвод. Так, вижим є, він у нас в самому-самому верху. Ось, як бачите, є у нас ось така рисочка. Рисочка ставиться у нас де? Де? Ось в стопорі. І коли закінчується диск, самоподвод уходить за рисочку. Це вже сама фіналка. А вообще по-нормальному, типа начало до цієї рисочки. Все, чуть-чуть. Так, ладно. Мабуть, лишню вам інформацію говорю. То есть вижим є, дивимося відпускання диска. Все, щель есть, значит, диск що? Двигається у нас. Все отлично, все в огнях. Показую вам, що внутри. Та й, в принципі, все. Відправляємо. Так, ну що, показую вам концовочку, що у нас получилось. У нас эсочна корзина с хорошим прижимом. Не то, що вот это. Так, дальше ми замінили фірадо на... Ой, я вже, бачите, заговорився. Ми замінили кераміку на нашу кераміку. Це кераміка Біура. Ми з нею працюємо вже дуже давно, і вона показує дуже непогані результати. Тобто тут велика насиченість меді, вона більш щадяща до металу. Так, наші ж накладки Біура, тобто розкажу, що ми за маніпуляцію зробили, тому що хтось може сказати, а це ж диск можна польський купити там вообще десь за 100 баксів, а цінник, допустим, перекльопа буде десь в таких же самих рамках. Розказую, ребят, всі вот эти польські диски, вони йдуть товщиною 8 мм. У нас 8, 7,8, отак. За счет накладок, які я роблю по 3,6 на сторону і промежуточної пластини, у нас диск получается 9 мм.
8,8-9 мм. Тобто у нас на міліметр кераміки більше, понимаєте, сырья більше. І я коли оцю роблю корзину, завжди вам показую, що самоподвод чуть-чуть отщелкує. Оці пружинки чуть-чуть отщелкують. Із-за того, щоб корзина працювала з самого верху, зрозуміли, да? З самого верху. І щоб більше вона могла наше сырья стерти. Тобто даю жизнь десь на процентів 20 більше ізносу кераміки. Це тільки по прижиму. А плюс ви знаєте, що кераміка дуже, ну, довго ізнашується. Ну, звісно, смотря як її експлуатувати, але дуже довго. То тут у нас ресурс виходить дуже добрий. І далі що? Маховик, який ми проточили, вставили пластину, закрутили, болти взяли на клей. Що ще зробили? Ще, ще, ще. Ага, трошки дали більше діаметр. Якщо бачите, тут ми ось трошки проточили. Объясню чого. Оці польші диски, вони йдуть в діаметрі 39. Якщо іноді люди переходять на органіку, а органічні диски йдуть там 240, чітких 240 мм. І тоді, якщо навіть з демпфером ставлять, то диски б'ються об края. Тобто, ну, я знаю, що клієнти, які дивляться мене, то есть вони вже з цією ситуацією стикалися, бо рішали їм це питання. І от цього потім разнобоя, коли там трошки люфтить на демпфері диск, розбиваються фірадо, вилітають куски. Коротше, ну, виходить трошки лажа. То наперед, на опереження я діаметру тут міліметр, і тепер не страшна ця ситуація. А, в принципі, що, по маховику все отлично, питань нема. А, щось хотів. А, хотів сказати, вот. Якраз прислав же ж клієнт іще от таку позицію з вилкою. Дивіться, оці комплекти чим от класні, да? То, що я розказував про корзину, що можна БМВшну поставити, але ж треба знати, яку правильно поставити, або яку саму максимально сильну, і, ну, в цьому треба розбиратися, треба поставити. І, допустимо, так же само під неї вилку. От чого ця вилка виглядає ось так, бачите? Бачите, як вона затерта. І на старій корзині у нас теж, ось, бачите, є потертя. Це що значить? Це вилка іде середнього положення. Тобто таких вилок у BMW там насчитується біля п'яти видів. Самі три основні — це є плоска вилка без оцього горбика, потім середня іде з цими точками, і є сама випукла. От вона йде ось так. Бачите, вони ось така вона йде. У неї як будто пузо, і оці точки вони нижче опущені, ніж эти. Зараз попробую дві. Правильніше вам буде отак показати. От у нас рівна плоскость. Бачите, висота. А тут нижче. Тобто у цієї вилки високі, вони по розміру однакові, а тут висота вища. Тобто вона далі від зчеплення, розумієте, від корзини. А ця буде ближче, тому що якщо поставити ці дві точки вище, розумієте, і сама вилка буде вище. От тут компенсація йде. Коли ось, допустим, в старій вилці оце лінія у нас, ось дивіться, оце у нас лінія до маховика з корзиною. Тобто ця вилка раніше стояла ось так.
І ще коли її вижимала, вона робила отак клац і терла цим краєм або оцим краєм. Поняли, да? То ця вилка буде стояти на даний час не так, як та, а ось так. І тепер у нас буде угол вижима ось такий. І вона не буде тепер терти краєм. Ну, це ще з ісключенням грибка. Грибка, пластмасу, який збоку стоїть. Головне, щоб він не був зламаний. Коротше, бачили, да, що можна зробити? Тобто можна навіть піти неправильним шляхом, купивши новий маховик, отакий тюняшний, він теж гроші стоїть, поставити корзину більш з малим держаком і просто воно буде буксувати, і будете гробити деталі, платити бабки, ну, як обично в спорті. Так що, якщо у вас є ось такі ситуації, і от прийняти правильне рішення, звертайтеся в майстерню «Зроблено в гаражі», я вам розкажу, підскажу, зроблю, і у вас буде все працювати дуже класно. Так що ось такі діла. Звертайтесь в майстерню «Зроблено в гаражі». З вами був Рульчик. Всього найкращого.